Кажуть, знання – це сила. На каналі з українським серцем у Чехії ми ще й додамо подорожі крізь час і культури. Сьогодні перше вересня. День, коли будильник дзвонить не для того, щоб просто нагадати «прокинься», а щоб сказати «вставай, твій відпочинок офіційно закінчився». Це час нових зошитів, блискучих обкладинок і обіцянок самому собі. Цього року точно почну вчитися, а потім подивимося, як піде. Першокласник сьогодні справжній герой. Портфель більший за нього самого, очі горять, а букети квітів такі великі, що мама тримає замість нього. Старшокласник зустрічає перше вересня спокійніше. Привітання з друзями, фото в соцмережі, і вже з'являється думка: цікаво, скільки уроків можна прогуляти без шкоди для репутації. У студента взагалі своя філософія. Хтось навіть ще не повернувся з моря. Хтось прокинувся в гуртожитку і зрозумів, що навчання починається завтра. Або вчора. А педагог – це особлива історія. Він уже звик, що кожне перше вересня як прем'єра театральної вистави. Нові глядачі, новий сценарій, але головна роль все та ж – бути тим, хто веде до знань. Тож нехай цей навчальний рік буде для вас не тільки про підручники і зошити. Нехай він буде про відкриття, сміх, дружбу і ті маленькі перемоги, які роблять нас сильнішими. Як казав Сухомлинський, справжня радість пізнання – це найсильніший стимул до навчання. Вітаю вас із початком нового навчального року!